Тема сьогоднішнього уроку – трапеція, властивості трапеції. Що ж таке трапеція? Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві ні. Оці паралельні сторони, оце зараз ви на малюночку бачите трапецію, паралельні сторони називаються основи, їх дві, основа, основа, а ті, які не паралельні, називаються бічними. Це у нас бічна і оце у нас бічна. Ось так називаються елементи трапеції. Причому у нас основи паралельні. Б С паралельна А Д. У трапеції, як і у будь-якого чотирикутника, є висота. То висота – це перпендикуляр, який з'єднує дві основи. Причому він буде у нас перпендикулярний як до однієї основи, так і до іншої. Висоту ми можемо провести з будь-якої точки однієї основи на іншу. Оце все у нас буде висота. Або можна по-іншому сказати, що це відстань між основами. Причому основи можна продовжити між двома паралельними прямими. Як і у трикутника, у трапеції є середня лінія. Середня лінія трапеції – це відрізок, який з'єднує середини бічних сторін. Тобто, якщо я поставлю на стороні А Б точку, яка є серединою, позначу як М, на стороні С Д також поставлю точку, постав, N, це буде у нас серединка цієї сторони. І з'єднаю ці дві точки, то ось оцей відрізочок називається середньою лінією. Середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ. Тобто Б С додати А Д поділити на два. Середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ. І причому середня лінія паралельна до цих же основ, паралельна до Б С і паралельна до А Д. Ну, це відповідно до правила про три паралельних прямих. Якщо одна пряма паралельна другій, то вони паралельні між собою. Отже, робимо висновок, що середня лінія трапеції паралельна основам та дорівнює половині їхньої суми. Якраз це ми будемо використовувати під час розв'язування завдань.
Які ж трапеції бувають? Трапеції бувають різносторонні, прямокутні та рівнобічні або рівнобедрені. Давайте ж подивимося з вами на прямокутну трапецію. Трапеція, у якої бічна сторона перпендикулярна до основ, називається прямокутною. Це у нас прямокутна трапеція. Прямокутна трапеція. Тому робимо висновок, що сторона А Б ще є висотою даної трапеції. Трапеція, у якої бічні сторони рівні, називається рівнобічною. Якщо у нас А Б дорівнює С Д, то трапеція у нас буде рівнобічна. Або ще говорять рівнобедрена. Рівнобічна трапеція містить в собі певні властивості. І перша властивість – кути при основі рівні. Тобто кут А дорівнює куту Д, кут Б дорівнює куту С. Кути при основі рівні. Друга властивість – діагоналі рівні. Діагоналі рівні. Це лише у рівнобічної трапеції. Але вони не перетинаються і не діляться, вони перетинаються, але не діляться в точці перетину навпіл. І ще одна така властивість, діти. Якщо у нас, ви бачите, от бічна сторона, то кути, які прилягають до бічної сторони трапеції, в сумі складають сто вісімдесят градусів. Третє. Кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Це якраз таки за властивістю січної та двох паралельних прямих. От дивіться, у нас Б С та А Д паралельні прямі, А Б січна. Ми знаємо, що при перетині січної двох паралельних прямих утворюються внутрішні різно, односторонні, різносторонні, а сума внутрішніх односторонніх буде складати сто вісімдесят градусів. Це так, так же само кут А і кут Б будуть у нас в сумі сто вісімдесят, кут С та кут Д також будуть сто вісімдесят градусів. А ще, діти, якщо у рівнобічній трапеції провести висоту, нехай у нас буде висота Б К, то оці відрізочки, відрізочок, наприклад, А К, ми можемо знайти через основи. Відрізок А К, це малесенький, буде дорівнювати піврізниці основ. Ми від більшої основи віднімаємо меншу і ділимо на два. А більша частинка К Д буде дорівнювати півсумі основ. А Д додати Б С поділити на два. А півсумі основ у нас ще що в трапеції дорівнює? Середня лінія. То ми повинні зазначити, що відрізок К Д буде дорівнювати середній лінії. Ось таким чином ми з вами розібрали властивості трапеції, а зараз переходимо до розв'язування вправ. Розглянемо задачу. Дано рівнобічна трапеція. Ми так і позначаємо трапеція. Якщо вона рівнобічна, ми обов'язково вказуємо, що А Б дорівнює С Д. Периметр цієї трапеції А Б С Д дорівнює п'ятдесят два сантиметри. Основи тринадцять та двадцять один, тобто Б це буде тринадцять сантиметрів, а А Д буде двадцять один сантиметр. Так і запишемо, Б це дорівнює тринадцять сантиметрів, А Д дорівнює двадцять один сантиметр. Треба знайти бічні сторони, тобто А Б та С Д. Бічні сторони трапеції однакові, то ми їх можемо позначити за х і через рівняння периметра можемо знайти ці ікси. Отже, розв'язання. Нехай А Б дорівнює С Д і дорівнює х. Тоді, тоді периметр у нас буде виходити, правильно? У нас п'ятдесят два сантиметри. п'ятдесят два дорівнює сумі довжин всіх сторін. Це буде х додати тринадцять, додати х, додати двадцять один. Тобто ми маємо два х додати тридцять чотири дорівнює п'ятдесят два, поміняли місцями. Відомі в одну, невідомі в іншу, п'ятдесят два відняти тридцять чотири. два х у нас дорівнює вісімнадцять.
Тоді х у нас дорівнює вісімнадцять поділити на два, х дорівнює дев'ять. За х ми позначали якраз таки бічну сторону. Отже, робимо висновок, що А Б дорівнює С Д і дорівнює дев'ять сантиметрів. Отже, відповідь до даної задачі дев'ять сантиметрів, дев'ять сантиметрів. Наступна задача. Знайдіть кути трапеції А Б С Д, прилеглі до бічної сторони А Б. Тобто нам треба знайти кут А і знайти кут Б. Якщо кут А менш від кута Б на тридцять вісім градусів, тобто кут А невідомо, але він менший на, або по-іншому, да? На тридцять вісім градусів менше за кут Б. Нам треба знайти кут А і кут Б. З властивості трапеції ми знаємо, що сума кутів кута А та кута Б у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо ми кут А, ой, кут Б позначимо за х, то кут А у нас буде х відняти тридцять вісім. Підставляємо замість А та Б їхні іксові значення. Х відняти тридцять вісім, додати х дорівнює сто вісімдесят градусів. два х у нас дорівнює сто вісімдесят, додати тридцять вісім. Тоді два х у нас дорівнює двісті вісімнадцять градусів. Ділимо все на два, то х у нас дорівнює сто дев'ять градусів. За х ми позначали кут Б. Отже, робимо висновок, що кут Б у нас дорівнює сто дев'ять градусів, а кут А на тридцять вісім менший, тобто сто дев'ять відняти тридцять вісім, і це у нас буде сімдесят один градус. Отже, відповідь до даної задачі сімдесят один градус та сто дев'ять градусів. Наступна задача. Основа прямокутної трапеції дорівнює десять сантиметрів та двадцять чотири сантиметри. Один із кутів сорок п'ять градусів. Ну, це може бути лише кут Д. Бо якщо трапеція у нас прямокутна, то оці будуть по дев'яносто, кут С тупий, то розуміємо, що кут Д у нас буде сорок п'ять. Знайдіть меншу бічну сторону трапеції. Ми шукаємо А Б. Тобто нам дано А, Б, С, Д трапеція, Б С дорівнює десять сантиметрів, А Д дорівнює двадцять чотири сантиметри, кут А дорівнює куту Б дорівнює дев'яносто градусів, кут Д дорівнює сорок п'ять градусів. Треба знайти А Б. Щоб знайти А Б, я вам пропоную провести з кута С висоту. Позначимо тут якусь точку К. Розв'язання. С К перпендикулярна до А Д, провели висоту. А тепер подивіться, чотирикутник А Б С К буде прямокутником, правильно? Чотирикутник А Б С К прямокутник. А у прямокутника протилежні сторони рівні, тобто Б С дорівнює А К і дорівнює десять сантиметрів. Це у нас буде десять. Так як у нас А Д дорівнює двадцять чотири сантиметри, ми можемо знайти К Д. То К Д у нас дорівнює різниці А Д та А К. Це дорівнює двадцять чотири відняти десять, це буде чотирнадцять сантиметрів К Д. Тепер далі розглянемо з вами трикутник С К Д. В цьому трикутнику кут К дорівнює дев'яносто градусів, кут Д дорівнює сорок п'ять градусів. Отже, і кут С також буде сорок п'ять градусів. Це у нас буде прямокутний рівнобедрений трикутник. І ми пам'ятаємо, що навпроти рівних кутів лежать рівні сторони. Тобто К Д у нас дорівнює С К і дорівнює чотирнадцять сантиметрів. А С К і А Б, вони ж однакові, тому що А Б С К – це у нас же ж прямокутник. С К дорівнює А Б і дорівнює чотирнадцять сантиметрів. А нам і треба було знайти А Б. Отже, відповідь буде чотирнадцять сантиметрів. Наступна задача. У трапеції А Б С Д діагональ А С перпендикулярна до сторони С Д, тобто А С перпендикулярна до С Д і є бісектрисою кута А. А С бісектриса.
кута А. Кут Д дорівнює шістдесят градусів. Периметр трапеції А Б С Д дорівнює сорок сантиметрів. Треба знайти основи трапеції. Тобто нам треба знайти Б С і А Д. Розв'язання. Так як у нас А С бісектриса кута, і ми позначимо, ну, наприклад, оці куточки як альфа, подивіться уважно, ну, я напишу, що нехай, нехай кут Б А С дорівнює куту С А Д і дорівнює альфа. То ось отут через паралельні прямі Б С і А Д і січну А С ми повинні розуміти, що різносторонні кути будуть рівні. Тобто ось оцей кут буде дорівнювати оцей, оцей альфа дорівнює цьому куту альфа. Альфа. То ми можемо написати, що кут С А Д дорівнює куту Б С А, Б С А дорівнювати альфа при Б С паралельній А Д та січній А С, як внутрішні різносторонні. Тепер давайте ми з вами розглянемо трикутник А Б С. У нього два кути рівних. Якщо два кути рівних, то цей трикутник називається рівнобедреним. І навпроти рівних кутів лежать рівні сторони. Значить, робимо висновок, що А Б дорівнює Б С. Далі розглянемо трикутник А С Д. У цьому трикутнику ось оцей кут шістдесят, оцей дев'яносто, то робимо висновок, що оцей кут буде дорівнювати тридцять, правильно? Трикутник А С Д, в цьому трикутнику кут Д дорівнює шістдесят градусів, кут С дорівнює дев'яносто градусів. Отже, робимо висновок, що кут А дорівнює тридцять градусів. А у прямокутному трикутнику катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, два рази менший за гіпотенузу. Тобто робимо висновок, що С Д дорівнює одна друга А Д. одна друга А Д. Або А Д дорівнює два С Д.
Так як у нас кут альфа дорівнює тридцять градусів, і оцей буде тридцять градусів, то робимо висновок, що кут А у нас буде дорівнювати два по тридцять, і це дорівнює шістдесят. Ми отримали трапецію, у якої кути при основі рівні, тобто кут А дорівнює куту Д, дорівнює шістдесят градусів, отже, ця трапеція у нас рівнобічна. Тобто А Б дорівнює С Д. Якщо ми А Б і С Д позначимо за х, то ми отримаємо оце х, оце х, Б це також х, а А Д буде два х. А у нас відомо периметр, то це в нас буде х, додати х, додати х, додати два х і дорівнює сорок. п'ять х дорівнює сорок, отже х у нас дорівнює сорок поділити на п'ять – вісім. Значить, у нас сторона Б С дорівнює вісім сантиметрів, а сторона А Д в два рази більша, то це буде шістнадцять сантиметрів. Отже, відповідь до нашої задачі вісім сантиметрів та шістнадцять сантиметрів. Працюйте, і у вас все вийде.